До вашої уваги рій "Залізні вовки". Наше гасло.
Залізні вовки — команда єдина, у серці вогонь, в руках Україна. Вірність, честь, братерство і сила – ось наш щит і наші крила.
Наш девіз.
Залізні ми, мов криця й дух, сильні в єдності, братерство й рух. Вовки не здаються, йдуть до кінця, невпинні вовки до останнього дня.
Прапор – наш символ, наш дух бойовий, у ньому три барви, єднання живий. Сонце блакить, бо в серці Вкраїна, малиновий – слава козацького сина.
Я Артем, веду рій вперед. Залізні вовки не знають поразок. Ми наче буря, ми мов ураган, і в серці кожного козацький наказ.
Я Тетяна. Сильна, як левиця. Знаю пісні і меча не боюсь. Залізний характер – то моя криця. Я Джура, я боротьби не цураюсь.
Я Артем, в строю головний, крок рівняю, як ритм бойовий. Не гурток, ми команда з вогню, залізні вовки, ламаємо імлу.
Я Назар, таборування моя стихія. На багатті варю куліш, пальчики з'їси. Палю, будую, несу відповідальність. У природі для вовка завжди є справа.
Я Микита, на змаганнях не зупинюсь. Спорт, біг, смуга перешкод – це моє поле бою, моя зона росту. Поки інші стоять, я вже переміг.
Я Юля, я серце рою, люблю традиції, пісні, вишивку, строї. Та коли справа, я не відступаю, залізо моє не тільки у волі.
Я Альбіна, медична справа за мною. Аптечка, перев'язка, спокій у бою. Я, мов вовчиця, турботлива, вірна, залізні вовки і сила, і віра.
Я Вероніка, люблю все живе, і квіти, і землю, і небо весняне. Та хто зачепить Вкраїну, я стану, як вовк, на захист негайно.
Ми залізні вовки.
Нас не зламати буревіям часу, ми – діти землі, що вогнем гартувалися.
Ми – іскра у темряві, ми – голос степів, що шепоче про волю.
Вовки не йдуть самі, ми зграя, ми рій, в єдності сила, в серці буревій.
Залізний наш дух, вовча відвага, ми рушаємо вперед, де потрібна відвага.
У бою хоробрі, в навчанні пильні, ми – нащадки козаків, ми – їхні мрії.
Ми несемо світло крізь морок і пил. Ми залізні вовки, наша ціль – перемога і мир.
Слава Україні!
Героям слава! Ми залізні вовки, вперед до перемоги!
Ми не просто рій. Ми – активна частина своєї громади. Наш шлях не лише у грі «Джура», а й у щоденних справах на благо України.
Ми беремо участь у вшануванні пам'яті воїнам від УПА до сучасних героїв, покладаємо квіти, організовуємо лінійки пам'яті, створили інтерактивну онлайн-презентацію, брали участь у обласних літературних читаннях до Дня Небесної Сотні.
Ми волонтеримо, збираємо допомогу для захисників, передаємо малюнки на фронт, зайняли перше місце у другому щорічному всеукраїнському природничому еконатуралістичному конкурсі «Природа – наш дім».
Ми зайняли друге місце в обласній вікторині до Дня Збройних сил України. Були учасниками обласних краєзнавчих читань до Дня пам'яті Героїв Крут, також Героїв пам'ятаємо імена серед дітей та молоді Луганської області.
Ми проводимо інформаційні хвилинки в школі, організовуємо вікторини, уроки мужності, переглядаємо ролики про боротьбу українців за свободу, беремо участь у флешмобах на підтримку Зе Се У.
Ми були учасниками онлайн-проєкту «Історія добровольця». Зайняли третє місце в обласному конкурсі відеороликів до Дня Незалежності України та до Дня Прапора України. Зайняли перше місце в обласній вікторині до Дня Збройних сил України.
Ми молоде покоління, що пам'ятає минуле, цінує сьогодення і творить майбутнє. Там, де звучить гімн і майорить синьо-жовтий стяг, там є і ми, залізні вовки.